Вітаю вас, хлопчики і дівчатка, і запрошую на заняття з ліплення. Сьогодні я вам запропоную зліпити зі мною разом кімнатну рослину – бегонію. Ми всі знаємо, що кімнатні рослини – це прикраса оселі, яка милує око своїм різноманіттям форм, кольорів, своєю неповторністю і красою. І одна з таких незвичайних рослин є бегонія, яка зачаровує в себе своїм забарвленням. Листя має два кольори. Зверху зелений зі сріблястими цятками, а знизу червоний. Квітка має стовбур зеленого кольору, а листя кріпиться червоними черешками. Верхівка стовбура теж червона. Тож спробуємо виліпити бегонію і передати за допомогою кольорового пластиліну її красу. А спочатку підготуємо все необхідне для роботи. А саме, картонну основу з паперовим горщиком і контурами стебла рослини, дощечку, пластилін білого, зеленого і червоного кольорів і стеку. Для стебла рослини відщипнемо від зеленого пластиліну 5 невеличких шматочків. Кожний шматочок скатаємо невеличку кульку. Покладемо кульку на контур стебла. Далі її притискуємо і розмазимо по всій довжині, не виходячи за контур. Так ми створили одне стебло. Повторимо дії з рештою кульок і створимо повністю стовбури нашої рослини. Далі можна або намалювати фломастером листя, або уявити його форму. У нас є 5 листочків, тому від зеленого пластиліну відщипнемо 5 шматочків. З цих шматочків скатаємо 5 кульок. Далі покладемо кульку всередині форми, розплющимо і розмажемо по всій поверхні, не виходячи за контур. Повторимо такі самі дії з рештою кульок. Продовжуємо роботу. Тепер від червоного пластиліну відщипнемо 8 невеличких шматочків. Кожний з них розкатаємо в джгутик. 5 джгутиків будуть кріпити листя до стовбуру, а 3 – це будуть верхівки. Далі нам необхідно прикрасити листя невеличкими дрібними цятками. Для цього від білого пластиліну відщипнемо велику кількість невеличких шматочків. А далі ними прикрасимо листя. А стекою намалюємо дрібні деталі. Ось наша кімнатна рослина бегонія і готова. Хотілося б дізнатись, які квіти вийшли у вас. Надсилайте фото своїх робіт, і ми разом ними помилуємося. На цьому наше заняття завершено. До побачення, мої любі! До нових зустрічей!